Помишляйте, человецы,
Всякий час о смерті, скільки б не жив на цім світі, треба буде вмерти.
У 20-х роках минулого століття Україна систематично переживала голод.
7 серпня 1932 року з'явилася постанова ВЦВК і РНК СРСР про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперативів.
Напередодні голоду хліб вивозився з України до Російської Федерації.
Наприкінці.
Мама розповідала, що роки Голодомору для її родини були скрутні. Дітей було багато, а тут сусіди з голоду померли, і двоє дітей залишились сиротами. Так моя баба з дідом забрали їх до себе. Вони їли лободу, кропиву, рвали мишій, самі майже нічого не їли, все дітям віддавали. У діда з голоду навіть ноги опухли. А один брат іншому каже:
Дивись, наша мама поправилась, хоч і голодовка.
А то вона пухла з голоду. Людей стільки вмирало, що їх не встигали хоронити. На кладовищі вирили яму і туди тачкою звозили мертвих.
Їли хто що попав, хто мав картоплю, то ще їв, а хто не мав, той пропав, помер. Нас багато людей в селі померло, що за 70 душ було. Знайома жінка мала хлопчика і дівчинку. Дівчинці було 3 роки, хлопцеві 7. То хлопчика забрали в інтернат, а дівчинка лишилась коло неї. То вона вже коло неї дочекалася жита. Жито було посіяно в городі. Вона раз пішла, нарвала того жита, принесла, а мама померла. Боже, як вона бідна плакала, кричала.
Батьки пішли в колгосп. Приїхали і забрали все. Зате залишили корову. Ми тією коровою і врятувалися. Коли батько пішов в колгосп, то там уже давали допомогу. Якийсь гороховий суп. Ми пухлі не були. А сусіди дуже пухлі. По дорогах падали, і їх ніхто не закопував. А тоді вже прикопали, бо коло нас недалеко є кладовище. Прикопували, бо ворони розтягували, бо й собаки й котів не було.
Весь хліб вивезли в Росію. Все вивезли. Мама поховала трьох своїх найдорожчих синів. В неї залишився тільки наймолодший син Іван, якому тоді було 8 років. Допомогти поховати синів вона попросила свою знайому. Трун тоді ніхто не робив. То жінки клали тіла на драбину, обмотували їх, викопали ями та засипали їх самі. У нас така вулиця була на краю села. Велика, довга вулиця, і там скільки дітей було. І ці діти вмирають. Раз по раз. Раз по раз. І вмирають.
Пам'ятаю, як ходила комісія із залізними щупами. Протикала всю хату. І якщо знаходила заховане зерно, то забирали все. Пухлий від голоду батько взяв домотканий килим і пішов міняти на їжу. Дійшов пішки майже до Києва. Там запропонували в обмін 3 баночки зерна. Часто розгрібали в полі мишачі купи. З трави, яку в нірки наносили миші, мати пекла моторжаники.
3 мільйони 530 тисяч. Також через голод не народилося ще близько 600 тисяч. Тобто загалом від Голодомору Україна втратила близько 4,5 мільйонів людей. Помер кожен восьмий мешканець України. Ми ніколи не дізнаємось, ким вони могли б стати.
Важкий день. Важкий день, коли починаєш думати про те, що вмирали люди, не маючи шматочка хліба. Ми повинні цінувати те, що Богом дане нам. Пожива, те, що маємо що одягнути, те, що маємо порівняно спокій, той, який, можливо, не мають інші. Сьогодні, схиляючи голови, давайте помолимося за тих, хто у голодні роки 1932-33 років були невинно вбиті, були заморені голодом. Сьогодні всеукраїнська молитва о 16-й годині лунає, мабуть, у всіх куточках нашої батьківщини, нашої країни. І вона буде лунати у нас із вами. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Отче наш.
1932-33 роках в Україні був великий голод. Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, ані моровиці, а була тільки зла воля одних проти інших. Воістину, сатанинське зло вчинив більшовицизм та на квітучій Україні, спричинивши не тільки фізичне вимирання мільйонів людей, але й завдавши духовної руїни. Господи, де твої дві рибини? Де твої, Боженьку, п'ять хлібів? Їстоньки хоче невинна дитина, і жодного, жодного, хто б її пожалів. Навіть для плачу немає вже сили, в очі дитячих доросла печаль. Дай хоч причастя на змучених силах, щоб запалити у зойку скрижаль.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не забути скарги і плачі, досі чути усе, люди тямлять, досі жаль до сліз, тих, що не впору їх пок'яв покіс, голодомору тож вічна їм пам'ять.